Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Пам'ятаєте плати, які мені присилали з літака? Так от, сьогодні річ піде про танталові конденсатори. Ось вони такі незначні, але їх тут трошки є. І тому не буду забирати ваш час. Одразу перейдемо до справи. Пооткусуємо їх. Все. Ось так вони виглядають. Ванних процедур мають ось такий вигляд, а назва їх ТЕ-195. І з усіх плат їхня кількість 120 штук. В чому їхня особливість? Вони дуже схожі на наші конденсатори к-53. В них також танталовий стержень. І вони також реагують. Ось беремо хромпік. Реагує на хромпік. Так. Ось так ми їх мажемо. І вони одразу червоніють. Тобто це срібло. А от чи посріблене воно, чи тут чисте срібло, це нам доведеться з вами і перевірити. Далі нам потрібно витягти з них тантал. Блокує їх гумовий пиж. Їх можна повиймати. Ось вони вже в мене вийняті. І ось такий ми маємо тантал в них. Це, звісно, я вже зробив зарані. Ось корпуса, а ось тантал. Ось такий гарненький у нас тантал. Для того, щоб їх розібрати, звільнити тантал від корпусів, можна за допомогою механічного шляху кусачками корпус здерти, а можна більш швидким шляхом, але більш опасним. Щоб зробити це швидше, нам потрібно в першу чергу захистити руки, шкіру, куди може потрапити кислота, і ваші дихальні шляхи. Маска, респіратор, будь-що. І обов'язково повинно бути содовий розчин. І потім нам знадобиться вогонь. Беремо за один вивод, за другий вивод і нагріваємо.
Вистрелює тантал і залишається корпус. Там всередині знаходиться ще шматочок пластмаски, він нам не дуже заважає. І далі ми і тантал, і корпус кидаємо в содовий розчин. Чому цей метод опасний? Тому що всередині знаходиться сірчана кислота. І коли ми нагріваємо і робиться хлопок, то вся ця сірчана кислота вистрелює у повітря. Ми можемо не помічати, але одразу воно потрапляє в дихальні шляхи і потрапляє на руки. Звісно, всю цю кількість я переробив, захищаючись, а вам зараз просто показав метод, як їх розбирати швидко. Один корпус такого конденсатора важить у нас 0,63. Але враховуємо те, що тут ще є трохи міді, і в кожному із них всередині шматок пластмаси. А весь матеріал, який ми будемо переробляти, у нас важить 74, майже 75 грам. Висипаємо корпуса в стакан лабораторний. Додаю дистильовану воду, щоб реакція проходила не так бурно. 200 мл води і додаю 100 мл азотної кислоти. І тепер ставимо грітися. Фільтруємо. І випадають якісь хлоп'я. Надіюсь, що це нітрат срібла. А це у нас виросли кристали нітрата срібла.
Нічого страшного, вони будуть розчинятися в воді. Додам трохи води, і вони всі розчиняться. Перелью профільтроване срібло в більший стакан, щоб було зручніше. І от скільки у нас нітрату срібла. Ну, зальємо дистильованою водою і побачимо, що буде. І ми бачимо, як воно розчинилося. Ще трішки є, але розчиняється він. Але розчиняється нітрат срібла дуже добре. Ось майже все. Ось і все. Ну, а це колір там трішки було міді. Так. Вливаю я також все сюди. Во. Ну, тепер вже буде легше хлориду виміщатися. Тепер наливаємо розчин повареної солі. Шикарний виход. Хлорид ідеально весь осів. Час зливати лишню рідину. Гарно збитий. Обов'язково промиваємо його гарячою водою. Бажано декілька разів. Ну і тепер цей хлорид срібла буду я відновляти каустичною содою та цукром. Зазвичай я відновлював цинком, у мене його ще багато, але цинк дуже добре справляється зі своєю задачею, коли там грам 2, ну максимум до 5. Тоді да. Ну, якщо вже в таких кількостях 50 грам, 100 грам, може і більше, то, звісно ж, цинк, а тим більше алюмінь, тут уже не підходить. Можна також відновлювати цементацію за допомогою міді, але там теж буде чистота під сумнівом і, звісно ж, будуть втрати. Прийняв рішення В цей раз відновлювати таким методом. Буду гідрохлорид натрія використовувати ось таким кротом, в склад який входить сода каустична, тобто гідрохлорид натрія. Це не реклама, це любий засіб для чистки труб, це не обов'язково кріт, але головне, дивіться, щоб в складі була каустична сода або написано гідрохлорид натрію. Тому що в деяких кротах я зустрічав навіть, де в складі написано більше 30% гідрохлориду натрію. Як я розпечатував його, цей пакуночок, то там була каустична сода гранульована і також, скоріше за всього, це калієва сода. Буду пробувати цим методом вперше, тому для мене буде це новинка. Отже, поїхали. Висипаємо наш хлорид срібла. Працювати потрібно в посуді або скляній, або в нержавіючій сталі, або в керамічній посуді. Розподіляємо хлорид рівномірно по дну. Трохи залишаємо рідини. І ось так виглядає каустична сода. Гранульована, вона така як селітра шариками. І посипаємо. Ось так воно коричневіє, чорніє, сіріє. Тобто змінює колір з великим виділенням тепла. І так його перемішуємо, поки вся ця каша не стане чорною. Гарно розбивати, розминати ці грудочки, щоб прореагувала, щоб весь хлорид прореагував. Ой. Так. Це ми виправимо. Це підмиємо. Так. Потрошку додаємо, потрошку перемішуємо і розбиваємо грудочки. Якщо вам здається, що хлорид уже весь прореагував, але якщо придивитися, деякі білі крупинки залишилися. І або навіть якщо ви цих крупинок не бачите, навіть якщо вам здається, що все вже гарно прореагувало, не пожадничайте, добавте ще контрольний. Він зайвим не буде. І вже розчиняйте все, що залишилося. Довів до однорідної маси, без ніяких грудочок, без ніяких білих цяточок.
Воно виглядає так чорніше. Камера під лампою передає як коричневе, але воно чорне. І далі нам потрібно розвести глюкозу або цукор. По великому рахунку тут повинно хватити 2-3 ложечки. Але я ж не з простої сім'ї, а з багатої. Тому, як завжди, дам цукру більш, чим потрібно, аби не менше. Все добре перемішуємо. Цукор весь не розмішався. Отже, тут такий гарний, добрий, насичений, аж ледве не тягучий сироп. Так, і вливаємо. І також повинно виділятися тепло. Так. Так, перемішуємо. Колір помінявся на сіренький. Так, оце обов'язково треба змити. Так, виливаю все. Виливаю все. Не зря ж я все зробив. Так, з боків все. Гарненько стираю. Ой-ой-ой-ой. Реакція. О, ось воно і срібло. Як воно мені подобається. Коли все виходить з першого разу. Ой, ти що, шикарно. Шикарний супчик. І такий він зерністий, збитий. Клас. Мені сподобалось. Головне, ще, щоб воно сплавлялося добре. Відновлювали без усіляких металів. Отже, чистота цього срібла буде 3 дев'яточки. Шикарний метод. Шикарний. Мені вже сподобалося. Я надіюся, що і закінчення буде таке саме шикарне при плавці. А запах, я вам кажу, карамельний. Приємний яд. <laughs> Ну, в принципі, тут кислоти ніякої немає. Гаряча вода, каустична сода, там, ну, не знаю, наскільки воно шкідливе. Але цукор не шкідливий зовсім. Так. Ну, нагрілося. О, нагрілося. Добре. Так що дам йому охолонути. Це все позмиваємо гарненько. Все, чудово. Гарненьке срібло. Сіреньке, чистеньке. Гарні такі гранули. Клас. Так, в загальному срібло вибилося дуже добре. Воно трохи такого зеленуватого відтінку. Але зерно все вибилося добре. Але все ж таки, не дивлячись на все, тут по-любому якась пил є.
срібла. І для того, щоб воно все осіло, все скоагулювалося добре, треба додати сірчаної кислоти. У кого нема сірчаної кислоти, можна додати електроліту. По-перше, для того, щоб погасити всю соду і перевести з щелочного стану в кислотний. Я буду наливати саморобну сірчану кислоту. Я випаровував електроліт до стану сірчана кислота. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що каустичної соди тут було в ізбитку, цукру тут було в ізбитку. Отже, прореаговано тут воно все. Це чудово. Ще додаю. Додавати треба невеликими порціями. Можливо, це я вже великими порціями додаю. Головне, щоб посуда ваша витримала цієї температури. Ну, я бачу, розчин вже ще прозоріший став. Температура тут уже 100% більше 100 градусів. Ну, ні, ще не більше, але близько 100. Так, треба переціжувати, забирати все це, тому що зверху вже починається така корочка братися. Не знаю, можливо цукор, можливо що, але треба рятувати наше срібло. Да, ще трішки і була б у нас гарна цукерочка. Промиваю вже третій раз водою. І ми бачимо ще карамельний колір. Але пилу немає. Срібного пилу немає. Такий гарна, гарна гранула. Буду промивати, поки вода не буде прозора. Так, срібло одмите. Я його вже надоїло його одмивати. Але нарешті воно вже чисте. І після того, як воно стало прозорим, я його ще декілька разів промив. Отже, цукор повинен вимитися весь. Тепер срібло спресуємо в брикетики.
Так, ну що ж, починаємо плавити. Спочатку я переплавлю все на кирпичу, а потім вже такі корольочки буду сплавляти докупи в тіглі. І заради цікавості хочу перевірити, наскільки впаде вага від одного брикетика. Зараз він важить 9 грам. Так, такий злиточок маємо. І має він вагу 6,2 грама. 3 грама було втрачено. В принципі, не втрачено, а просто він не висушений. Просто спресований від влаги, але не висушений. Побачимо, яку вагу буде мати все це срібло. Так, і того вийшли такі корольочки. Зважимо їх. 63 грама і 2 міліграма. Ну, майже 3. Зараз ми це все ще сплавимо в два шматочка для естетичного вигляду. Ось такий шмат срібла вийшов.
Багато бори, дійсно. Але ми його помиємо.
Не психуй, помиєм.
Так. І тепер зважимо, що ми маємо. 62, майже 63 грама. Ну, це з борою. Зараз чищу від бори і будемо підводити підсумки. Ну ось, друзі, фінальне зважування. Це у нас срібло з танталових конденсаторів з срібними корпусами 62,7. І ще один брикетик був. Не удивився ще одного брикетика. Насправді вага, фінальна вага срібла з конденсаторів 71,79. Це у нас срібло з контактів з тої самої посилки, але я його не засняв ролика, але нічого страшного. 10,6 грамів. І це у нас золото. Те, що я мучився. 0,9 грамів. А тепер саме цікаве, саме неочікуване, що мене просто шокувало. Зв'язався зі мною власник цієї посилки. В кожному попередньому відео просив вийти до мене на зв'язок, тому що попередній телефон був втрачений разом з усіма контактами. І контакти власника цієї посилки були також втрачені. Дуже я переживав, щоб про мене нічого поганого не подумали. Але власник посилки вийшов на зв'язок, і він взагалі шокував мене. Він сказав, що просто весь результат афінажа він дарує на розвиток канала. А власника посилки звати Вікторія. Вікторія, ще раз щиро вам дякую за допомогу в розвитку мого каналу. В моїх роликах є проблеми з освітленням, є проблеми з озвучкою, і завдяки вам буду виправляти ці недоліки. Я ще раз переконуюсь, що мої підписники найкращі, і бажаю кожному з вас, нехай Господь воздасть вам кожному по вашим справам. На все добре. Зустрінемось в наступному відео.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.